Вітаю, друзі! А пам'ятаєте такого знакового корупціонера, як Євген Борисов, якого ми викрили? Це колишній одеський воєнком. Викрили на тому, що він там віли купив, офіс купив, цілу схему корупційну викрили, як він продавав е- білі білети, щоб відмазуватись від мобілізації і тому подібне. Так от сьогодні в справі Євгена Борисова дві знакових події. По-перше, Борисов вийшов на свободу. По-друге, він знову заарештований. Е, за нього внесли заставу тридцять дев'ять мільйонів, ну майже там до сорока ледь не дотягнули. Він вийшов, а Д Б Р його тільки хлоп і знову. На цей раз за те, що він сто шістдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень присвоїв собі, за нібито зробивши з небойової травми бойову, нібито його на фронті поранили. А насправді його поранив герой України, людина, яка загинула зараз, за те, що він йому робив корупційні пропозиції. Так от, Борисов, знаходячись в СІЗО, через МСЕК намагався зробити собі інвалідність, звільнився з Збройних сил України повністю і готовий був чухнути за кордон до своєї е, сімейки. Але не вийшло, Д Б Р його затримали знову, і сьогодні ще третє знакове рішення у справі Борисова. Третє. Суд арештував його майно і передав в АРМУ. Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. І передали туди, увага, віллу вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів у місті Марбелії, Іспанія, вартістю чотири мільйона євро. Він був придбаний у грудні дві тисячі двадцять другого року і оформлений на матір Борисову Надію Семенівну. Офіс двісті двадцять три і дев'ять квадратних метра, також в Марбелії в Іспанії, вартістю п'ятсот десять тисяч євро. Придбаний в лютому дві тисячі двадцять третього року і оформлений на військкома і його дружину Борисову Олександру Олександрівну. Прямо на себе оформляв. Три елітні автомобілі, куплені під час війни дружиною тещою підозрюваного, Mercedes-Benz G L S п'ятсот вісімдесят вартістю два мільйона гривень, Mercedes-Benz G шістдесят три A M G за ціною вісім і чотири мільйона гривень і Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят за заниженою вартістю сорок вісім тисяч гривень. Е, отримавши зазначене майно, АРМА повинна провести відповідні заходи з метою забезпечення збереження його економічної вартості. Цікаво, яким чином вони це робити будуть? Здадуть комусь в оренду? <laughs> Цікаво. Е, цікаво. Е, за даними слідства, іспанську е, нерухомість та автівки полковник Борисов отримав злочинним шляхом, працюючи начальником О Т Ц К Одещини. Ну і от такі три новини про е, Євгена Борисова, колишнього одеського воєнкома, пійманого нами за руку фактично. Е, більше трьох місяців ми добивали, щоб відкрили кримінальне провадження, і його відкрили. І затягували з рішеннями судів, з усім, усім, усім. Е, Борисов намагався випетлять. Ну, прийшлось бити по рукам. От, в принципі, і все. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми всі разом з вами зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.